Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, що потрібно мати із собою в пологовий будинок, якщо збираєтеся народжувати в Чехії. Один раз я народжувала в Україні і двічі народжувала в Чехії. Пам'ятаєте, що треба підготувати з собою в пологовий будинок в Україні? Я мала великі дві сумки. Одну для себе і одну для малюка. Для себе я брала постіль, одяг, рушники, засоби гігієни, взуття, гроші, телефони, павербанки, зарядні пристрої, камери. Друга сумка була для малюка, в якій лежали пелюшки, підгузки, одяг різного розміру, засоби гігієни і, мабуть, ще багато чого, чого я, власне, вже не пам'ятаю. Якщо ви плануєте партнерські пологи, то третя сумка буде для вашого партнера, також із одягом, взуттям. Також рекомендовано брати перекус, воду, а потім ще ваші родичі носитимуть вам сніданок, обід та вечерю, тому що, м'яко кажучи, їжа в Україні у лікарнях не смакує і, власне, її недостатньо. Що потрібно в пологовий будинок в Чехії? Власне кажучи, нічого. Уявімо, що пологи почалися не вдома, а на роботі, в супермаркеті, на вулиці, в транспорті, де-інде, не має значення, і ви не маєте з собою нічого. То нічого страшного, ви їдете до пологового будинку, де вам нададуть медичну допомогу. Але давайте звернемо увагу на деякі пункти, які необхідно підготувати перед пологами, аби ви не нервували, особливо якщо це ваші перші пологи. Перше і найголовніше – це ваші медичні документи. В Чехії ви повинні мати з собою медичну картку, в якій є вся інформація про вашу вагітність. Також паспорт або інше посвідчення особи. Якщо у вас є результати аналізів, направлення, рецепти від вашого лікаря, обов'язково візьміть їх з собою. Це дозволить лікарям краще зрозуміти вашу медичну історію і швидше надати вам допомогу. Друге – особисті речі. Жодної великої сумки, жодної постілі чи подушки. Візьміть речі, в яких ви будете почувати себе комфортно. Наприклад, взуття в палату чи одяг. Вас обов'язково запитають, ви хочете народжувати у своєму одязі чи у лікарняному. Я б рекомендувала в їх одязі, в лікарняному, оскільки це одяг, який ви просто викинете після пологів. Тому вам вирішувати, чи хочете свій, чи хочете їх. І після пологів вам можуть надати одяг лікарняний.
Палатний одяг, який ви можете використовувати весь час, який знаходитеся у лікарні. Я використовувала свій, тому що свій завжди комфортніший та приємніший. У душовій кімнаті і в туалеті, які, до речі, є у кожній палаті, не потрібно вам за це платити, як в Україні, є обов'язково туалетний папір, мило, шампунь, гель. Якщо ви хочете мати своє, то, будь ласка, візьміть із собою. Усі особисті речі, такі як креми для обличчя, для рук, олійки, косметика, все це маєте принести з собою, якщо звикли цим користуватися. Але базові речі надаються безкоштовно. Візьміть з собою рушник також, або два краще. Але якщо ви з собою цього не маєте, то нічого страшного, просто попросіть когось, аби вам його надали. Також після пологів вам нададуть післяродові прокладки. Якщо закінчиться упаковка, принесуть ще одну. За це також не переживайте. Звісно, можете мати з собою свої. Третій пункт – це речі для малюка. А тут взагалі нічого не треба. Для малюка дійсно нічого з собою не треба. Одразу після народження малюка одягнуть, загорнуть. В палаті будуть 5 підгузків щодня, безкоштовно. Також будуть пелюшки, мила, шампуні. Ви матимете доступ до випраного одягу і чистих пелюшок для немовлят. В коридорі зазвичай є шафа, відкрита 24/7, де ви йдете і вибираєте одяг, який вам подобається. Але якщо ви хочете використовувати все це своє, то, звичайно, можете. Можете донести з собою до пологового будинку все, що хочете, але жодних великих сумок. Великі сумки там не люблять. Для малюка я брала одяг свій, тому що мені хотілося його одягнути гарно, зробити гарні фото, зробити гарне відео. Четвертий пункт – це гроші, готівка. Якщо ви плануєте партнерські пологи, то потрібно мати з собою готівку, аби заплатити за одяг, який нададуть вашому партнеру на період пологів. Приблизно 300 крон, точно не пам'ятаю, 270-280. Готівку, дрібні гроші ви можете використовувати також для кави в автоматі чи для інших дрібних покупок, хоча, скоріше за все, вам це не знадобиться. Їжу вам не доведеться носити нікому. Лікарняна їжа в Чехії набагато смачніша, ніж в Україні. Її достатньо. Крім того, у пологових будинках 24/7 є доступ до буфету, до холодильнику із йогуртами, молочними продуктами, овочами, фруктами, кашами, пластівцями, солодощами, цукерками, там є кава, чай, компоти, все, що можете собі уявити. Все це безкоштовно. Обмежень майже немає. Ви можете їсти і пити все, що вам заманеться.
Якщо ви любите каву, то п'єте каву. Любите чорний чай, пийте чорний чай, і ви можете їсти шоколад, цукерки, солодощі, апельсини, мандарини. Ви можете їсти продукти червоного кольору, чи помаранчевого, чи зеленого. Немає значення, якого вони власне кольору, ви не в Україні. Ви навіть можете пити пиво, говорячи, що сприяє виробленню молока. Чехи є чехи, <laughs> що скажеш? Якщо вам буде нудно, в пологових будинках є що почитати: книги, газети, журнали, також все безкоштовно. В кожній палаті, крім того, є телевізор. Проте варто пам'ятати, що в Чехії в пологові будинки можуть мати свої специфічні вимоги і правила, тому завжди дізнавайтеся про це завчасно. Перший раз я народжувала в місті Чеське Будейовіце, а другий раз в Остраві. Кожен пологовий будинок, якщо зайти на його вебсайт, розповість вам, що треба мати із собою. Перший раз, не знаючи цих правил, я довго чекала від свого гінеколога, поки вона надасть мені список речей, які необхідні мені в пологовий будинок. Але так і не дочекалася, тому що тут не так, як в Україні. Гінеколог жодного списку вам не надасть. Він дасть вам лише довідку, з якою ви можете зареєструватися до пологового будинку, який ви обрали, а потім зайти на його веб-сайт і прочитати всю необхідну інформацію. Тему пологів, пологового будинку, перебігу вагітності ми ще неодноразово обговоримо з вами у моїх відео. Сподіваюся, ця інформація була корисною і допоможе вам краще підготуватися до такого важливого моменту в вашому житті. Якщо у вас є питання чи поради, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд і бажаю вам легких пологів і здоров'я вам і вашому малюку. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всього найкращого. Па-па!